З'явився ангел пастушкам, і осяяло їх світло, і вони настрашилися. І ангел каже: не бійтеся, народився в місті Давида Спаситель. І тоді зійшло військо з неба і почало славити Бога. Слава на висотах Богу, а на землі мир, в людях доброї волі. Сьогодні ми, ми робимо це різдвяне свято з такою ще одною метою. Ми хочемо трошки зібрати коштів. Знаємо для чого. Хочемо допомогти нашим хлопцям.
Дорогі гості нашого благодійного заходу, розколяди, коляда, колядка. Ласкаво запрошуємо вас активно брати участь у колядуванні, адже різдвяний період наближається до завершення. А найосновніше, не забувайте долучатися до посильних внесків для допомоги наших захисників.
Ісусе, спи, спатоньки ходи, я тебе буду колисати, пісеньками присипляти. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи, спи, леліко, спи, леліко, голівку склони, голівку склони, та на рученьках Марії, важко на тебе леліє. Спи, Ісусе, спи, маленький, спи, серденько, спи. Всьому світу стала новина, пречиста діва сина родила, сіно притрусила В яслах положила Господнього сина, сіном притрусила в яслах положила Господнього сина.
Тешуть теслі срібла сани, стелиться сніжиста путь, на тих санях синь незнану, дитя Боже повезуть, дитя Боже повезуть. Тешуть теслі срібла сани, сняться різдвяні сни, на тих санях ясна пані, очі наче у сарни, очі наче.
Прийшли лемки у писання і принесли місяць круглий. Прийшли лемки у писання і принесли місяць круглий. Народився Бог Назар. Прийшли лемки у писання і місяць круглий принесли.
На Різдво Христове ангел прилетів і велику радість людям говорив. Ви, люди, святкуйте святий, колядуйте Христову Різдво. Ви, люди, святкуйте святий, колядуйте Христову Різдво. Я лечу від Бога, радість вам несу, що на небі темнім народився Ісус. Скоріше вітайте, завітайте до
Дивна сталася новина, народила діва сина. В Вифлеємських яслах там Божий син родився нам, народилася дитина. В Вифлеємських яслах там Божий син родився нам, народилася дитина. На дворі Різдво, у душах тепло, на небі зоря засвітила. На дворі Різдво, даруйте добро, на світі дитя народило. Цей добрий знак творить добро так, щоб янголи в небі раділи, і з неба крізь сніг, хай сиплеться сніг, щоб щедро поля нам родили. Цей добрий знак.
Нашому дворі камінь ламаю, радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився. Ой, камінь ламаю, церкву мурую, радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився. Та з трьома верхами, та з трьома братами, радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився. А першим братом сам Ісус стоїть. Радуйся, земле, син Божий народився. Син Божий народився.
Вифлеємом зорі в небі сяють, сон над усіма витає. А в тій стаєнці, де ніхто не знає, Трійця Божа ся рождає. Там пречиста діва сина породила і в яселцях його сповела. Зірка у небі довгождана відкриває таємну. Зірка, немов святе послання, сповіщає новину. Знаю, що зараз в кожнім слові є любов і доброта. Разом всі ми святкуєм знову день народження Христа.
Звіщали у Вифлеємі, в стайні на сіні, Христос родився, всім нам спасіння. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати, щедрики, господарю, добилися та там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар не скорочи, будеш мати.
А як холодно було торіч, і каміном стала духова піч, о дванадцятій всю ніч миру просить кожен з нас. А як холодно було торіч, на сірі наші коврові звич, і у щедру темну ніч, Боже, щедрий Боже.
Стара церкова скатертина і вітальні купцями, так збирались півжиття житті довести до буття, помолитися разом за мир, за спокій, за дітей, за тих, хто сяє за себе, за собою не за Боже, стара
Засніжений ранок, щаслива пора, уже з колядою на ранок спішить дітвора. Сніжинка, різдвяна сніжинка, мені на долоньку спада, як панночка сяє ялинка, дзвіночком дзвенить коляда. Сніжинка.